Помітили! Ми під вогнем! Тихер! Прокляття! Він йде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте! Маневрувати? Маневрувати! У цьому світовому коридорі за всіх півтора часі! Де мені тут маневрувати? Ті, як можеш! Куда? З такої відстані я б не схибив. Берешь не счастье ради Бога! Мы же на минном поле! Господи! Тюбо! Тюбо! Ты надто поднимайся! Что такого страшного статись? Може, может статись? Свет надо нас Марти, Мерфис, дай убить! Может, может, Мерти, тисне на газ. Наші хлопці чекають! Геллере! перемикайся на союзну частоту. Виводьте невих. Так. Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт. Друга бронетанкова. Ми наближаємося на М-24 чат із заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль факел! Прийом! I don't know.